Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні нарешті ми знов приїхали на дачу. Тільки подивіться на це синє небо. Сонечко сяє, лютий місяць, на дачі природа дихає. Я хочу поговорити з вами. В минулому відео я показував, як ми прибираємо укриття з полуниці. Багато було відгуків. Дякую всім за кожен коментар, який ви пишете під відео. Друзі, ми прибирали агротканину з цієї полуниці. Були коментарі, що по прогнозу йдуть морози. Дійсно, морози були, вони приходили до нас, завітали. Полуниця перенесла ці морози до мінус дванадцяти у нас було вночі на Київщині. Чому гарно так перенесла полуниця? Тому що шар снігу був такий не, не тонкий. Сантиметрів п'ять снігу вкривало на той час полуницю замість агротканини, тому вона не ушкодилась. Та й дванадцять градусів, якщо полуниця витримує добре мінус п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, то дванадцять для неї не дуже так і шкідливо. Бачите, залишки снігу залишились. Сонечко трішки мені заважає знімати. Це добре, що сонечко таке. Дивіться, яке воно, не буду його показувати так, щоб камеру не пошкодити. Сніг лежить у нас, все йде своїм порядком. Я думаю, скоро дійсно весна вже, тому що лютий завершується. Так ось, друзі, на рахунок тепла для полуниці і інших рослин, то все зрозуміло. Але я, як і казав, хочу поговорити з вами на рахунок утеплення нашого зимового будиночку. Можливо, це відео буде вам також корисним. Дивіться, коли ми його ремонтували, ми його трішки утеплили. п'ять сантиметрів пінопласту. По всіх стінках ми його пройшли. І також ми проводили утеплення будиночку по даху. Дивіться, ось там ми зверху поклали мінеральну вату п'ять сантиметрів шар. І також підбиваючи, ну давайте зайдемо в будинок, я Покажу більш детально. Підбиваючи гіпсокартон, а у нас саме гіпсокартоном ми будиночок наш підшивали стелю, на гіпсокартон ми поклали ще п'ять сантиметрів цієї мінеральної вати. Тобто два шара по п'ять сантиметрів вати досить гарно зберігають тепло. Слабке місце було у нас це двері. Ну ось зараз вийдемо, я покажу їх ззовні. Ці двері, вони суто металеві. Металеві, а всередині без утеплення були. Тобто два листи таких металу просто скріплені, і ось такий проміжок повітря між цими листами. Дуже-дуже вони були холодні, промерзали, морозиці. Неможливо, от уявіть, ось така металева поверхня, тільки якщо уявити, це зсередини, зсередини будиночку. І оця промерзла вся металева поверхня такою площею, вона віддавала холод, мороз в будиночок. Було дуже холодно. Що ми зробили? Я показував це, звісно. Ми ущільнили, утеплили ось таким матеріалом, майже сантиметр, він м'якенький такий, на клеєвій основі. Тобто приклеїли сюди. І ось так це виглядає. Були такі відгуки від глядачів, що треба було наклеювати його ззовні. Друзі, але це не той матеріал, який буде гарно виглядати ззовні. Чому? Тому що він дуже такий пошкоджується легко. Бачите, біля ручки, ось коли бралися, вочевидь так, ну, і ось вже пошкодження йдуть. Тобто він слабкий, з ним треба дуже-дуже так обережно поводитись, тому що він пошкоджується. І так, я вже розповів, друзі, стеля, стіни, все у нас утеплено по периметру. Звідси тепло не йде, не уходить нікуди. Залишилось єдине місце, яке випускає багато тепла, це наше вікно. Воно невеличке в порівнянні, ну, у нас і приміщення так не дуже величке. Опалюємо ми його електрокаміном, я вже розповідав.
Колись тут регулювання, ось одиничка, двійка, ми коли уїздимо на одиничку, одиничку, і він автоматично вимикається. Підігрів, вимкнувся. Піді... От зараз не працює. Якщо на трієчку, раз, він вімкнувся, прогріється, вимкнеться. Тобто дуже-дуже він економічний такий. Економічний цей камін, ми його залишаємо на одинички, і десь він підтримує у нас за рахунок утеплення зовнішнього будинку. Він підтримує цей камін, у нас температуру повітря в будиночку, навіть по морозах, ну, близько дванадцять-чотирнадцять градусів. Ми приїздили в самі морози, дванадцять градусів було. Зараз, бачите, на одинички і у нас двадцять градусів, майже двадцять один. Ну, хочу сказати, ми тут ночували сьогодні, тому трішки так підігріли все це приміщення. Воно швидко підігрівається, коли додаємо на каміні цього температурки. Так що тепло тримає. Давайте повернемось все ж таки до вікна. Мені одна із наших глядачок написала коментар, і в коментарі розповіла дуже цікаву річ, що є така термозберігаюча плівка, наклеюючи яку на вікно, за рахунок додавання такого умовного третього скла, оцієї плівки, ми зможемо підвищити температуру в цьому приміщенні. І як пишуть в описі до цієї плівки, я знайшов, звісно, в інтернеті, подивився, почитав, німецька плівка там, і вони кажуть, що на три-п'ять градусів температура в приміщенні підвищиться за рахунок використання цієї плівки. Ну, тут треба ще зважати на те, яка площа вікон. У нас невеличке вікно, не такі тут критичні втрати тепла з цього. Вони є втрати, але не такі критичні. Якщо б на всю стіну, да ще з підлоги до даху, такі панорамні вікна, там втрата тепла, звісно, більше. Але навіть через це віконце у нас йде втрата. От дивіться, друзі, у нас тут росте гіпіаструми, вони плохо ростуть, дуже повільно, тому що холод є. Якщо б була плівка і затримувала тепло, рослинкам було б тепліше. І я так думаю, що вони були б зараз більш таки розвинені. Все за рахунок цієї плівки. І ще так я вважаю, ну це ж мої припущення, я не користався ще цією плівкою. Ось ми на одиничку залишаємо наш обігрівач і отримаємо температуру потім дванадцять-чотирнадцять градусів. Якщо ми поклеїмо сюди плівку, і якщо те, що написано на сайті, дійсно буде на два-чотири градуси підвищення температури, то в приміщенні буде не дванадцять-чотирнадцять градусів, а чотирнадцять-шістнадцять А це вже більш так е, цікаво. Друзі, саме тому я знімаю це відео. Хочу попрохати вас е, поділитися вашим досвідом, написати в коментарях реальні такі відгуки. Тому що я ось читав в інтернеті відгуки, люди пишуть, скляна лоджія засклена повністю, обклеїли цією плівкою, стало тепліше набагато, конденсат зменшився. В описі, до речі, пишуть, на дев'яносто відсотків зменшується конденсат, тобто перестає текти по склу внутрішньому. Ну, така проблема у багатьох є. Я тому не хочу поки купувати цю плівку, там трішки її потрібно сюди, але все одно хочу о, послухати тих людей, тих глядачів, хто вже користувався цією плівкою. І почитаю потім і будемо приймати рішення. І я впевнений, що це почитати також буде корисно дуже багатьом е, нашим глядачам, хто, ну, хоче підвищити теплозбереження своїх будиночків, своїх квартир. Багато втрат теплової енергії. Зараз це недоречно, коли нам не вистачає тепла в енергетиці, такі проблеми. Звісно, скоро літо, весна не за горами. Так, через, ну от сьогодні дванадцяте лютого, так, через шістнадцять днів закінчиться зима. Але буде тепло, а потім знову ж холод прийде. Тому треба це робити, економити. Такого халявного, як то кажуть, тепла вже в нашому житті навряд чи воно буде. Друзі, утеплюємося і по стінах, і по даху, і по вікнах. Мабуть, прийшла черга вікна утеплювати також. Не користувались, тому прохаю вас поділитися своїм досвідом. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення.